Привіт! Зараз я вам покажу самомасаж обличчя. Ви можете його проводити завжди в будь-якому місці, головне, щоб ваше обличчя було очищене, а ручки зігрітими. Нам для нього потрібен засіб, який забезпечує ковзання. Це може бути гель. Але пам'ятайте, що гель дає нетривале ковзання, тому якщо ви плануєте провести масаж впродовж довгого часу, то краще вибирати більш масляні текстури. Це можуть бути масла гідрофільні, може бути спеціальне масло для е, масажа, для демакіяжа і також засоби кремові – молочко, крем масажний і маска кремової текстури. Мені подобається робити по масці, тому що ми можемо її додавати, вона довго дає ковзання і, крім того, містить компоненти, які працюють над живленням і якістю шкіри. Зараз я покажу вам масаж по засобу кремової текстури, це молочко. Задачею масажу обличчя є тонізувати м'язи, зняти втому, покращити мікроциркуляцію і, звичайно, попрацювати над пружністю шкіри, тому що коли ми працюємо над її еластичністю, коли ми її е, пропрацьовуємо і покращуємо її мікроциркуляцію, то всі біосинтетичні процеси, тобто синтез колагену, еластину, гіалуронової кислоти, вони, звичайно ж, покращуються. І всі затиснення, через які з'являються зморшки, вони зменшуються. Ми пам'ятаємо, що наша голова, наше обличчя, вона не існує окремо від всього тіла. Тому починати будь-які впливи на обличчя потрібно з шиї. Тому ми, звичайно, навіть от на декольте кладемо свої пальчики рук і, максимально притискаючи до тканин, робимо такі колові кругові рухи. Взагалі найкращий інструмент для масажу – це наші власні кінчики пальців, тому не потрібно а, чекати ніякого іншого девайсу, прямо зараз можна працювати на якість вашої шкіри. Притискаємо, розтираємо круговими такими рухами для того, щоб викликати навіть е, таке почервоніння шкіри. Це говорить про те, що ви покращили приток крові, відкрили капіляри. І, в принципі, ми цього і досягаємо. Це наша з вами мета. Тепер переходимо до шиї, повертаємо її дещо вбік, і ви прямо відчуваєте під вашими пальцями м'яз, який знаходиться безпосередньо під шкірою, це платізма, а також ось цей м'яз, який йде від ключиць, стерноклеїдомастоїдеус, тобто вздовж всіх м'язів ми робимо такі кругові рухи для того, щоб розім'яти і підготувати нашу шию до масажу обличчя. Не забуваємо про бічні поверхні шиї і задню її поверхню. Теж так само вам буде дуже зрозуміло, де знаходиться м'язове затиснення, якийсь спазм. Якщо ви пальчиками відчуваєте нерівномірність по щільності тканин, ви можете зупинитися в тій зоні, де тканини більш затиснені, і надати цій зоні більшої уваги. Також обов'язково переходимо на потилицю, на волосисту частину голови і розтираємо тканини цієї зони, щоб також покращити мікроциркуляцію і викликати приток крові в цю зону. Тепер переходимо на наше обличчя. Звичайно, наша увага має бути приділена овалу обличчя, тому що якраз поверхневий м'яз шиї, він перекидається на наше обличчя в зоні нижньої щелепи і буває, якщо він затиснений чи спазмований, особливо якщо ви працюєте за комп'ютером, то це відбувається, то цей м'яз тягне тканини нашого обличчя донизу. Тому ми знімаємо спазм цього м'яза, ми ставимо ось, згинаємо наші пальчики і проводимо тканини нашого обличчя від центру підборіддя до кутів нижньої щелепи. Просто беремо в такий зажим і пропрацьовуємо, дуже гарно притискаючи кінчики наших пальців, пальців, тому що нам потрібно гарно пропрацювати цю зону. Далі кінчиком наших пальців працюємо із можливими опущеними куточками рота. Притискаємо два пальчика і працюємо від, ни-, від нижньої точки до куточка рота. Чому опущені куточки рота? Найчастіше це дійсно м'яз, який опускає куточок рота, у нас такий є. Ми навіть інколи вводимо ботулотоксин, щоб розслабити цей м'яз, але самомасаж теж працює на те, щоб знімати м'язові напруження. Далі ми йдемо до носогубної складки. Так само в проекції носогубної складки проводимо масаж при пальцьовому надавленні. Я йду від е, крила носа і вниз. Притискаю прямо пальці до кістки і круговими рухами йду вниз, вздовж носогубної складки. Звичайно, точно так же ви працюєте і над контуром верхньої губи, якщо є особливо кісет, або робимо його профілактику.
Все те ж саме. Задача розігріти тканини в цій зоні і зняти м'язовий спазм. Оскільки м'яз знаходиться глибше під шкірою, то нам потрібно гарно притиснути пальці і пропрацювати в такому притисненні тканини. Далі ми вже йдемо від куточка рота до козілка нашого вуха. Якраз біля куточка рота вплітається багато м'язів, які відповідають за ліфтинг нашого обличчя. Вони відповідають за посмішку, за міміку, але вони являються елеваторами, тобто підтягують тканини обличчя догори. Тому ми їх дуже гарно тонізуємо в цій зоні. Ось такими можна рухами просто від куточка рота до козілка вуха. Також можна просто е, зігнутими пальчиками підтягувати. І з другого боку ще підборіддя. Переходимо на лоб, згинаємо. Взагалі, от, е, ребра наших пальців дуже класно працюють з тканинами. Притискаємо до е, прямо кістки і проводимо від перенісся до лінії росту волосся. Можна так робити вздовж всього лоба. Продовжуємо працювати з верхньою третиною. Ось пучочками наших пальців, тобто кістками фаланг пальців, ми ведемо тканини від брови до лінії росту волосся. Досить щільно притискаємо, в мене таке відчуття на грані болісності навіть, але таким чином дійсно ми робимо правильно, тому що працюємо з усіма шарами тканин в цій зоні. І скроня так само ведемо вгору. Протилежна сторона.
Ще один прийом – це робота зі зморшками або можливими зморшками. Якщо на вашому обличчі є мімічні зморшки, ми кінчиками пальців працюємо в перпендикулярному до них напрямі. Ось, наприклад, центр лоба, ми робимо такі розтираючі рухи вздовж зморшки перпендикулярно лінії її закладання. Будь ласка, міжбровна зона, так, теж пальчиком перпендикулярно до зморшки проводимо такий круговий рух для того, щоб, для того, щоб вона не закладала, щоб в цій зоні тонізувати шкіру, дещо її е, простимулювати на відновлення. Обов'язково слідкуємо, щоб рухи були ковзаючими, щоб ви не розтягували шкіру. Працюємо так само латерально, якщо у вас є гусячі лапки, так звані, або вони можуть з'явитися, теж розтираємо. Розтираємо ось так, притискаючи круговий м'яз ока з одного боку, з протилежного. Де у вас є заломи, там робимо акцент. Зосереджуємо нашу увагу, ось може тут бути на спинці носа теж формування зморшок. Обов'язково приділіть увагу передвуш... передвушній цій зоні. Вона теж є важливою, тому що дуже в ранньому віці тут можуть виникати заломи і зморшки. Тепер завершуємо масаж лімфодренажними рухами від центру лоба. Притискаємо всі наші пальчики, розводимо їх до козілка вуха і вниз вздовж шиї до ключиць. Робимо приємні такі рухи для нас. Так можна робити, коли ви вмиваєте обличчя, коли у вас перший етап очищення і нанесений засіб, який ковзає по обличчю, дає ковзання нашим пальчикам. Верхня повіка так само до козілка вуха, нижня щелепа, кут нижньої щелепи, шия і надключична зона, нижня повіка трошки ближче до центру, розводимо пальчики наші. І куточок ока внутрішній вздовж носогубної, куточки рота і попередній поверхні шиї.
Звичайно, приділяємо увагу і волосистій частині нашої голови. Обов'язково масажуйте цю зону, коли ви миєте волосся. І ввечері, якщо у вас є п'ять хвилин, теж робіть масаж цієї зони, тому що ця зона суміжна з нашим обличчям і її мікроциркуляція напряму пов'язана з тим, як циркулює кров в тканинах нашого обличчя. Бажаю вам гарного масажу!